Піксель я знімаю тільки пізно ввечері, коли вже всі цивільні сплять. А зранку, коли цивільні ще сплять, я вже знову в ньому. Я займаюся військовим обліком військовозобов'язаних. Ну і іноді залучають до оповіщення. Люди до військових почали ставитися набагато гірше. Зараз, коли ти працюєш в ТЦК, то, скажімо так, ти просто погана людина, так? А це було раніше, ТЦК – це погано. А зараз ти навіть просто військовий, який приїхав у відпустку, чи ти там лікуєшся в госпіталі, але йдеш в військовій формі по місту, люди на тебе дивляться вже з осудом, і вони не розбираються. Люди повинні бачити картинку з двох ракурсів. Того, що знімається або вирізається тільки то, що хоче бачити суспільство, розумієте? А інша сторона медалі, навіть якщо була в цьому кадрі, то вона вирізається. Коли заносили чувака, да, він перед цим ударив ветерана війни без ноги по протезу, і там рукоприкладство і так далі. Ну, це ніхто не показав, ніхто не висвітлив. І так майже всі історії ці починаються не з ТЦК, а з агресії людей. Найобідніше, коли ти просто йдеш, бабусі, дідусі на зупинці починають там розказувати, що такі здорові бугаї, йдіть попробуйте, йдіть воюйте, що вам мішає. В цивільному житті я був вчителем фізкультури і тренером в ДЮСШ з баскетболу. Рано прокинувся, подивився в групі шкільній, де написали, сьогодні уроків не буде. Почалась війна, зразу соцмережі, переглянув перші прильоти. Сходив в магазин, закупив продуктів для сім'ї, заправив машину на всякий випадок і сказав, що буду йти на війну. Так і зробив на другий день, пішов у військкомат. Я з дитинства патріотично вихований і налаштований. В 14-му році не пішов, того в 22-му я ще до повномасштабки розумів і знав, що буде війна, бо весь світ про це кричав. І я собі вирішив ще тоді, що якщо почнеться, то я піду. Так і зробив. На початку, це другий день війни, тоді ворог наступав максимально. І нас з військової частини перекинули зразу на північ, на кордон з білорусами, тому що там Білорусія накопичила війська і була загроза нападу на Волинь. Там ми трошки побули і звідти зразу переїхали на південь. Як таке навчання у мене було, це 30 патронів вистрілити в уявну мішень. У мене було, ну, кілька побратимів, які Воювали в зоні АТО, і вони нас, недосвідчених, бо багато було хто навіть не служив в армії, так як я, нас навчили самих елементарних речей. Розбирати, збирати автомат, користуватись там з РПГ, там, ну, з всією зброєю, яка у нас була. Посада у мене була номер обслуги, ну, простими словами, там, помічник кулеметника, але це було тільки формально. Кожен вмів виконувати функції любого. 9 місяців на півдні, Миколаївська, Херсонська область. У нас був сектор з двох сіл, і ми їх мали утримати. У наступному селі за полем були росіяни. Вони не могли нас вибити, ми не могли їх вибити на протязі 9 місяців. На півдні погано з питною водою. Там бували там дні, що прям з калюж воду фільтрували, то що там з водою були проблеми. А їжу ділилися, їли хліб, як тоді називали, з пеніцилінчиком, такий трошки вже підсвелий. Бувало, що там знаходили у місцевих десь там в підвалах якісь закруточки. Звідти ми переїхали на Бахмутський напрямок. Там, чесно кажучи, довго не провоював. У мене там було пару виходів на позиції, тому що у мене перший день оце друг загинув, з яким ми абсолютно все робили разом. Ну, просто як близнюки були, нас називали сватами. І це перший раз, що на позиції ми зайшли не разом. Потім я приїхав, оце вийшов, зразу запалення легень і отак. А там просто бригади довго не затримувались, там ніхто 9 місяців не був. Зайшла бригада, місяць, ну, 28 днів наші були, розбили на удокомплектування наступне. Тобто нас міняла третя штурмова, яка там так само з'їла добряче. Після того нас закинули в Іванівське, село під Бахмутом. Ну, там було дуже важко. По-перше, то була зима. Тоді я захворів, запалення легень, і почались в мене госпіталі. Пролікувався, повернувся назад. Моя бригада вже була на Лиманському напрямку, Лиман-Кремінна. Там відправили мене на ВЛК, отримав обмежено придатного. Я прийшов, звернувся, мені дали відношення, і командування там могло мені його не підписати, але підписали і дозволили. Перевівся сюди, <laughs> ну зараз взагалі тут важко. Я у відділенні військового обліку. Повернутися назад іноді хочеться, хочеться навіть зараз. Тому що там легше. Там всі в одних умовах. Що на початку, коли ми пішли добровільно самі, у нас було абсолютно різний контингент людей. Від Працівників будівництва, водіїв тролейбусів, вчителів. У нас були шеф-повар елітного ресторану у Чернівцях. Були власники великих бізнесів. І навіть суддя Верховного суду України. Просто в піхоті жив з нами в бліндажах з мишами, щурами. Так само пив дощову водичку і абсолютно не відрізниш від звичайної людини. Тому міф про те, що воюють тільки бідні, можна розвіяти абсолютно.